Христос воскрес! Яким видалось великодні свята для стриян та про те, чим жило наше місто сьогодні у цьому випуску. Великдень минув не без пригод. На Львівщині трапилось дві пожежі. Причиною займань стали дитячі пустощі. 5 квітня в обідню пору до Стрийського відділення надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу в селі Дашава. Горіла цегляна господарська будівля, крита шифером. Вогонь знищив дах на площі 30 квадратних метрів та півтони сіна. Пожежно-рятувальним підрозділам зі Стрия та Дашави вдалося врятувати господарську будівлю та майно на суму 15 тисяч гривень. Того ж дня з вини іншого бешкетника о 3:30 годину до рятувальників Дрогобицького району надійшло повідомлення про пожежу у селі Летня. На щастя, вогонь спершу охопив дерев'яну господарську будівлю, житловий будинок та майно господарів на суму 50 тисяч гривень вдалося врятувати. Подарунок на Великдень. Вартість цукру раптово знизилась. Станом на сьогодні ціна білого піску в гурті становила близько 7 тисяч гривень за тонну, а ще в лютому за тонну продукту просили більше як 9 тисяч гривень. Зниження цін на цукор обумовлено перш за все тим, що сільгоспвиробники для того, аби провести посівну кампанію, потребують вільних коштів, тому й розпродають запаси цукру. Спеціалісти прогнозують, що вартість солодкого продукту впаде ще більше всередині квітня, а об'єктивних причин для повторного стрибка цін і повернення до рівня 9 тисяч гривень за тонну учасники ринку не бачать. Новини від нового міністра. Дмитро Табачник проти обов'язкового дублювання іноземних фільмів українською мовою. Крім того, він наполягатиме скасувати обмеження мовлення російських каналів російською мовою на території України. Сказавши це, міністр освіти нагадав про своє урядування за часів прем'єра Януковича і як тоді добре жилося українській книзі та культурі. 7 квітня – Всесвітній день здоров'я. Цьогоріч він присвячений впливу урбанізації на здоров'я людей. Раніше Всесвітня організація охорони здоров'я закликала всіх городян стати учасниками глобального руху за здорові міста. На цей заклик відгукнулося 700 міст, у тому числі 80 міст у 22 країнах Європи. У межах цього дня Всесвітня організація охорони здоров'я закликала відкрити міські вулиці для пішоходів і велосипедистів, організувати вуличні концерти, форуми, ярмарки та інші заходи для зміцнення фізичного та психічного здоров'я. Всесвітній день здоров'я відзначають щорічно із 1950 року. Сьогодні, 7 квітня, велике свято Благовіщення. Цей день став одним із найбільших 12 свят церковного року, тому що Архангел Гавриїл сповістив Діві Марії про майбутнє народження Ісуса. Святкування Благовіщення Пресвятої Богородиці почалося у Східній церкві в кінці IV або на початку V століття. Цісар Маврикій зробив цей праздник обов'язковим у всій Візантійській державі.
Коли Марії було 12 років, з'явився до неї архангел Гавриїл і сповістив, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса. З приходом і поширенням християнства на Україні Благовіщення стало одним з 12 основних свят церковного календаря і набуло назви Благовіщення Пресвятої Богородиці. Сьогодні храмове свято у церкві Благовіщення Пресвятої Богородиці. Святкова літургія тут відбулась за участі запрошених отців з різних парафій та єпарха Стрийського Тараса Сеньківа, який виголосив проповідь.
Боже материнство це не залягає лише в тому, що дала світові, народила Спасителя світу, але те в тому, що вона першою стала відкупленою з усього людського роду. І це відкуплення, цей початок спасіння цілого людського роду довершилося в тому, що вона сказала Богові на пропозицію стати Матір'ю Божою. Сия слугиня, рабиня Господня, нехай се мені стане після Твого слова.
Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом. Українські селяни й дотепер дотримуються давнього звичаю. До Благовіщення не тільки не копають городів, але й не зводять тинів. Період від стрітення до Благовіщення вважалося біологічною межею земоборства. Остаточний прихід весни припадав на Благовіщення і закінчувався літнім сонцестоянням на Купайла. Відоме таке прислів'я: до Благовіщення кам'яна весна. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким побачили цей день журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, у цій порі. Нагадую, ще раз переглянути новини можна на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить. До побачення.
Христос воскрес! На часі спортивний огляд студії працює Олег Филик. Вітаю! Українська шаблістка стала чемпіонкою світу з фехтування. 50 тисяч євро за образу вболівальника. Перший футбольний турист зіграє на офіційному матчі УЄФА. Не перемикайте. Платіні приїхав на побачення з Януковичем. Президент УЄФА Мішель Платіні на чолі офіційної делегації завітав до України. Метою візиту є ознайомлення з ходом підготовки інфраструктури країни до європейської першості, котра стартує за 2 роки, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Делегація з Ньона відвідає 4 арени, що прийматимуть матчі чемпіонату в Україні. Крім того, в четвер Мішель Платіні проведе зустріч із президентом України Віктором Януковичем.
Золота рапіра Аліни Комащук. У фіналі чемпіонату світу з фехтування серед кадетів у Баку українська шаблістка Аліна Комащук здобула золото, обігравши свою співвітчизницю Марину Семенько у фіналі з рахунком 15-5. Ще одна українка Анастасія Єрмолович закінчила свої виступи в 1/16 фіналу, посівши в результаті 21 місце. За результатами чемпіонату світу серед кадетів український спортсменка Аліна Комащук і Роман Свічкар здобули ліцензії на перші в історії юнацькі олімпійські ігри, котрі відбудуться з 15 по 18 серпня 2010 року у Сінгапурі. Збірна України матч проти Румунії зіграє у Львові. 29 травня товариський матч збірна України з футболу зіграє проти збірної Румунії у Львові, повідомив віцепрезидент Федерації футболу України Володимир Лашкул. Матч Україна-Румунія пройде у Львові. Місто обрали тому, що збірна України там ще не програвала. А нам зараз потрібно набирати рейтинг. Хочеться, щоб у Харкові збірна розпочала з перемоги. 25 травня українці зіграють там з литовцями, а у Львові продовжила переможну традицію, зазначив Володимир Лашкул. Водночас віцепрезидент Федерації футболу України зазначив, що 11 серпня національна збірна України зіграє з командою Нідерландів у Донецьку на Донбас-арені. Для того, щоб дістати всі пояси у надважкій вазі, Девід Хей не пошкодує 10 мільйонів фунтів. Чемпіон світу з боксу у надважкій вазі за версією WBA англієць Девід Хей, що 3 квітня успішно захистив свій титул, зробив пропозицію кожному з братів Кличків про проведення об'єднувального бою. Для того, щоб дістати всі пояси у надважкій вазі, Девід Хей не пошкодує 10 мільйонів фунтів. «Я хотів би провести поєдинок на футбольному стадіоні Вемблі в Лондон», заявив Хей. «Я думаю, ми могли би зібрати не менше 20 мільйонів фунтів і поділити їх навпіл. Я пропоную кожному з братів 20 мільйонів доларів. Володимир Кличко готовий сісти за стіл переговорів вже зараз і вирішити питання про організацію своєї зустрічі з Хеєм після бою з росіянином Олександром Повєткіним. Участь у великому футболі за 300 тисяч євро. 36-річний бразильський бізнесмен Вальдес Еустакіо Песоа стане першим у світі футбольним вболівальником, який зіграє в єврокубковому турнірі під егідою УЄФА за гроші. Бразилець став переможцем основного етапу конкурсу «Стань футбольною зіркою» в одну мить, що проводиться молдавським футбольним клубом «Олімпія» Бельці. У грудні минулого року «Олімпія» вирішила заробляти на футбольному туризмі. З грудня 2009 року по березень нинішнього року на офіційному клубному сайті проводився конкурс серед любителів футболу, за умови якого переможець приймався в команду «Олімпія» і разом з нею міг взяти участь у матчах Ліги Європи або Ліги Чемпіонів в основному складі, коли клуб вийде в Єврокубки. Брати участь у конкурсі міг будь-який чоловік у віці від 18 до 60 років, який запропонував би клубу максимальну суму грошей за право зіграти в Єврокубках. Еустакіо виклав 300 тисяч євро.
Футболіст Гамбурга отримав рекордний штраф за напад на вболівальника. Футбольні вболівальники у Німеччині шоковані інцидентом, який стався у Гамбурзі після недільного матчу місцевого клубу з командою Ганновера. Після нудної гри з Ганновером, яка закінчилася з рахунком 0-0, розчаровані фани свистом проводжали свою команду. Коли гравці прямували в роздягальню з трибуни на адресу нападника Пауло Герреро, один із вболівальників вигукнув кілька розлючених фраз. У відповідь перуанець жбурнув глядача пляшкою і поцілив прямісінько в обличчя. Футболіст стверджує, що чоловік назвав його йолопом, а гру нападника охарактеризував як лайно. Тим не менше, керівництво клубу негайно заявило, що вважає поведінку Пауло Герреро глибоко неспортивною і оштрафувало гравця. У пресі циркулюють цифри від 50 до 100 тисяч євро. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Запашною нехай буде Великодня Пасха і до віку буде з вами світла Божа ласка.
Завтра буде хмарно, але після обіду вже не дощитиме, виглядатиме сонечко. Температура повітря вдень прогріється до 11-16 градусів тепла. Вітер дутиме північно-східного напрямку зі швидкістю 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 741 мм ртутного стовпчика.